Ага. Точно. 14. Ага, хлопці, от вам уже тут аккаунти створили, ваші логіни і паролі. Досі ми розглядали лише два стани провідника, це логічний 0 і логічна одиничка. Тобто йшла мова про те, що виход мікросхеми може видавати або логічний 0, або логічну одиничку. Але є ще третій важливий стан, який так і називається третій стан. Тобто вихід мікросхеми може знаходитися в стані логічної одинички, в стані логічного нуля і в третьому стані. Я зараз схематично намалюю, як можна представити вихід будь-якої мікросхеми цифровий. Тобто джерело плюс джерела живлення, земля, мінус джерела живлення, це сам вихід, напруга між загальним проводом, мінусом джерела живлення і виводом цифрової мікросхеми. Оця от напруга, вона і буде задавати або логічний 0, або логічну одиничку. От перемикач SA2. Маємо два перемикача. У якості цих перемикачів можна використовувати польові чи біполярні транзистори. Ми минулого разу розглядали, як на польових транзисторах це зробити. І щоб тут була на виході логічна одиничка, треба замкнути цей перемикач, цей ключ замкнути, і провід виходу буде з'єднаний з плюсом живлення, і будемо мати логічну одиничку. При цьому SA2 розімкнутий. А щоб на виході був логічний 0, то навпаки треба SA1 розімкнути і SA2 замкнути. І тоді вивод буде з'єднаний з землею через SA2. Але якщо розімкнути обидва перемикача, то вихід не буде з'єднаний ні з землею, ні з джерелом живлення. І от якраз це називається третій стан, коли вихід повністю від'єднаний і від <clears throat> джерела живлення, і від землі. І в такому випадку опір між цим виходом і землею буде дуже-дуже великий. Ну, це, по суті, буде опір закритого транзистора польового. Також цей вихід з третім станом ще називають стан високого імпедансу.
Воно так і натякають, вихід знаходиться в високоімпедансному стані. Тобто ця назва якби натякає, що у цього виходу імпеданс дуже великий. Тобто імпеданс, опір. І він буде дуже великий, якщо міряти опір між виходом і землею, і якщо міряти опір між виходом і джерелом живлення в третьому стані, цей опір буде дуже великий. Зараз я намалюю, як можна цього схемотехнічно досягти, а потім ми подивимося, де це використовується. Ну, схемотехнічно цього досягти не складно. Треба тільки додати два польових транзистора додатково. Так. От це знайомий наш вже інвертор буде. Це буде in, це буде UIN, це буде out. От, це буде U-out. Це у нас N-канальний транзистор, це P-канальний транзистор. І ми ще додаємо два N-канальних транзистора. З'єднуємо отак от їх затвори і виводимо, робимо ще один вхід у мікросхему, до якого підключаємо затвори цих двох транзисторів. І цей вход зазвичай називається Chip Select. І на нього теж подається якийсь логічний рівень напруги. І дивіться, якщо на Chip Select подана одиничка, якщо сюди подана одиничка, тобто напруга логічної одиниці, плюс джерела живлення, наприклад, плюс 5 вольт, то на затворах оцих двох N-канальних транзисторів буде високий рівень, буде 5 вольт, ці 5 вольт більше порогової напруги цих двох транзисторів, і вони обидва відкриваються. От. Вони обидва відкриваються, і виходить, що істок цього транзистора буде з'єднаний з землею через відкритий транзистор, нижній, а сток верхнього транзистора буде з'єднаний з VCC через відкритий верхній транзистор. І тоді інвертор працює так, як ми розбирали. А якщо chip select дорівнює 0, То цей 0 закриє два нижніх транзистора, і тоді на виході буде третій стан. Згодні? Тому що дивіться, якщо у нас ці два транзистора закриті, то у нас оцей виход буде від'єднаний і від плюса живлення, і від землі. Тому що цей же інвертор, він з'єднує вивід або з цією точкою, або з цією точкою. А якщо два оцих крайніх транзистора будуть закриті, то і ця точка буде від'єднана від землі, і ця точка буде від'єднана від VCC. І таким от чином третій стан реалізується. Просто додаємо два транзистора і все. Тобто тут у нас замість інвертора ми можемо поставити або елемент іні, або елемент абоні. Просто <clears throat> додаємо два транзистора, затвори їх з'єднуємо і цей вихід називаємо chip select. Часто chip select буває інверсний. Тобто, якщо інверсний chip select, то мікросхема включається ноліком і виключається одиничкою. І не складно прийти до висновку, що для того, щоб зробити інверсний chip select, то тут нам треба взяти не N-канальні транзистори, а P-канальні. І тоді вони будуть відкриватися вже низьким рівнем, а не високим рівнем. От так реалізується третій стан. Тепер розглянемо, де він використовується, цей третій стан, тому що він багато де використовується. Він використовується, наприклад, для того, щоб зробити двонаправлені виходи в мікросхему. От, тобто, щоб цей вихід можна було і як вхід мікросхеми використовувати, і як вихід мікросхеми. Це дуже широко такий підхід застосовується в пам'яті, ну, в різній, в статичній, в динамічній пам'яті. Ну, то, що в пам'яті шини даних широкі, 32 біта, 64 біта. І якось невигідно виходить робити і окремо порт на вхід, і окремо порт на вихід. Ні, ну звичайно, якщо у нас статична пам'ять якогось кеша, то там, можливо, і треба робити окремий порт на вхід і на вихід. Але якщо це якась мікросхема пам'яті динамічної, і нам важливо, щоб була не дуже велика кількість виводів цієї мікросхеми, то тоді часто роблять двонаправлені шини. Вот. Значить, що ми робимо? Ми беремо якийсь буфер з третім станом. От у нього вхід chip select.
І до входу цього буфера підключаємо якийсь виход якогось тригера, який зберігає те, що нам треба. От у нього є вхід даних, от у нього є вхід CLK. І якщо ми хочемо, щоб цей вивод мікросхеми працював на вихід, то ми просто на chip select подаємо одиничку. І цей буфер працює. І цей буфер просто передає через себе дані з виходу для тригера. Але в такому випадку, коли у нас цей двонаправлений вивод працює на вихід, дуже важливо, щоб ніяка мікросхема ззовні не подумала, що він працює як вход, і не подала сюди ще якусь напругу. Тому що дивіться, якщо, наприклад, тут у нас ще буде якась мікросхема IMS, і вона теж сюди підключається, і вона працює на вихід. Це ж у нас двонаправлений вивод, ми домовились, да? От, значить, ця мікросхема працює на вихід, а ця мікросхема працює на вход. Вона зчитує дані з оцеї мікросхеми. Так от, дуже погана буде ситуація, якщо у нас ця мікросхема працює на вихід і встановлює тут якусь напругу, наприклад, логічну одиничку. А ця мікросхема теж працює на вихід і встановлює тут логічний ноль. І виходить, що ця мікросхема підключає цей вивод до джерела живлення, а ця мікросхема, цей буфер, вірніше, ця мікросхема підключає вивід до землі, а ця мікросхема підключає вивід до джерела живлення, і у нас коротке замикання виходить. Струм буде визначатися лише опорами відкритих каналів. Ну, це буде дуже маленький опір і буде протікати дуже великий струм. І от, якщо у нас... Це неправильний режим роботи мікросхеми. Зрозуміло, чому в такому випадку буде коротке замикання? Да? Всім зрозуміло. От. Тому мікросхеми повинні між собою домовлятися, повинен бути якийсь зовнішній арбітр, який буде казати мікросхемі, що ти зараз працюєш на вихід, а ти зараз працюєш на вхід. Значить, От так це працює на вихід. Тепер, як нам зробити, щоб ця штука працювала і на вхід? Щоб вона працювала на вхід, ми просто беремо і від цього ж вивода отак от провідничок заводимо на вход якогось ще одного тригера. Тобто у нас цей двонаправлений виход заведений просто на вход тригера і заведений на виход буфера. І щоб цей провод, цей вихід мікросхеми працював як вхід, нам потрібно на chip select подати нолік. І тоді вихід цього буфера переведеться в третій стан. Тобто, по суті, якщо вихід цього буфера буде в третьому стані, це значить, що оцей провідник взагалі можна вважати, що тут буде розрив кола. Розумієте? І тоді вже в такому випадку ця мікросхема може встановлювати тут будь-яку напругу, і ця напруга буде записуватися в цей тригер по передньому фронту тактової частоти. Тут вся штука, щоб коли цей провод працює на вход, щоб був високий опір вхідний у систему, розумієте? От це у нас вход до тригера, і у будь-якого входу мікросхеми завжди буде високий вхідний опір. Тому тут нам не потрібно переживати за вхідний опір цієї мікросхеми. А от у цього буфера, коли він працює на виход і не знаходиться в третьому стані, то в нього буде вже низький вихідний опір, і тоді може бути коротке замикання. Коли він виставляє на виході 0, а ця мікросхема виставляє на виході одиничку. І виходить, що джерело живлення з'єднується з землею. І отримуємо коротке замикання. Чи зрозуміло це всім? Якщо не зрозуміло, а?
А как с этим бороться тогда? Ну а как с этим бороться тогда, чтобы не было замыкания?
Резистор. А это зависит от... Щоб цього не було, робота мікросхем повинна бути узгодженою.
Да.
Тобто, якщо це, наприклад, мікропроцесор, ні, наприклад, оце у нас пам'ять. Це якась пам'ять.
А це мікропроцесор, який щось пише в цю пам'ять. А давайте це буде один мікропроцесор, який пише і зчитує з пам'яті. Я отак його об'єднаю в одну мікросхему. Тобто він може щось писати в пам'ять через цей вивод і може щось зчитувати з пам'яті через цей вивод. Ну, це, наприклад, якийсь біт слова, яке лежить в пам'яті, нульовий, наприклад. І в такому випадку процесор повинен казати пам'яті, що я зараз в тебе буду писати, чи я зараз в тебе буду читати. Ну, як це можна зробити? Можна оцей от вивод chip select вивести назовні і підключити до процесора, правильно? І коли процесор буде хотіти зчитувати з пам'яті, він chip select встановить в одиничку, і пам'ять буде працювати, і цей буфер буде працювати на вихід, розумієте? І процесор буде вже знати, що там буде мікросхема щось видавати, і відповідно він уже цей свій вихід переведе в третій стан. Тому що да, у цього ж провода повинен бути третій стан, і у цього виходу теж повинен бути третій стан. Тобто всі драйвери це виходи мікросхем, всі драйвери, які підключені до загальної шини, повинні вихід мати вихід з третім станом. І в кожен момент часу всі драйвери, окрім одного, повинні бути в третьому стані, і лише один із драйверів повинен змінювати оцей сигнал на шині. А всі інші драйвери залишаються в третьому стані. Потім цей драйвер, що змінював сигнал на шині, переходить в третій стан, і якийсь інший драйвер переходить вже в одиничку чи в нолік і починає змінювати сигнали на шині. Тобто, якщо у нас є багато якихось драйверів і багато яких-то приймачів, ну, ресівер, наприклад, і вони всі з'єднані отакою от загальною шиною через третій стан, то нам потрібно ще зробити якийсь арбітр, до якого драйвери будуть слати запити на те, щоб захватити шину, а арбітр буде вибирати, якому драйверу надати шину, і буде цьому драйверу про це казати.
Ну і при цьому арбітр теж повинен керувати приймачами. Щоб сказати, що, наприклад, оцьому приймачу сказати, що ага, ти зараз будеш приймати дані, в тебе зараз буде хтось щось писати. А іншим драйверам, а іншим приймачам арбітр буде казати, що ні, зараз вам нічого писати не будуть. Ну це ж можна за допомогою одного біта закодувати цю інформацію. Наприклад, якщо одиничка, то мікросхему пишуть, а якщо нолік тут, то мікросхему не пишуть. Ну так от з цим борються. Я на ваше питання відповів, Денис, чи понятно, да?
Да.
Якщо ще є якісь питання, давайте задавайте, щоб з цим розібратися. Треба ж розібратися, правильно? Ми тут для цього зібралися. Така от концепція. От у нас один драйвер двонаправлений, от другий драйвер. Він може бути не двонаправлений, але оскільки він драйвер і підключається до такої от загальної шини з третім станом, у нього теж повинен бути третій стан. Щоб коли оцей вихід буде працювати на вивід, щоб оцей вихід переводився в третій стан, розумієте? Ага. Да.
Ну и на входе процессора что же есть этот драйвер.
Всі двонаправлені порти мікропроцесора отаким от чином реалізовані. Якщо ви даташит відкриєте на мікроконтролер, там це навіть буде намальовано.
Мгм.
От. Такі буфери в FPGA теж так реалізовані. Ну, вони там складніше реалізовані, але принцип такий. Ну, що тут можна сказати? Що отакі от шини, вони всередині мікросхем майже не використовуються, тому що це складно виготовляти, складно його тестувати, складно перевіряти, чи воно коректно працює. Тобто шин з третім станом всередині мікросхем немає. От десь ззовні якусь пам'ять з процесором подружити, це можна. Всередині мікросхем так не роблять. Всередині мікросхем використовують шини на базі комутаторів, мультиплексорів, демультиплексорів. Ну, яскраві представники цих шин — це AMBA, AHB, APB, AXB, здається, і Wishbone. От. AMBA шина, вона дуже-дуже широко розповсюджена, вона використовується майже в усіх мікроконтролерах, більш-менш потужних. От це майже оця от шина AMBA і процесор ARM, ну це просто як нерозлучні браття. Тобто вся периферія до армовських процесорів зазвичай підключається через шину AMBA.
Крім цієї шини AMBA є купа реалізацій, є реалізації, які мають високу пропускну здатність, є реалізації, наприклад, APB, які мають низьку пропускну здатність, там, ну, не знаю, якась там EEPROM пам'ять, куди пару слов всього на записати, може бути підключена через APB, а якийсь USB-контролер чи Ethernet контролер, через який великі потоки даних ганяються, підключаються через AHB і AXB. Ну, специфікації AMBA, вони доступні, тому ви їх можете скачати і подивитися. От, там уже в цих шинах в їх основі лежить, я ж кажу, не третій стан, а мультиплексори, демультиплексори, комутатори. Так звана штука, яка називається crossbar. Я думаю, пізніше про нього розкажу. Можете забити в Google та подивитися, що таке. Ну, crossbar — це комутатор. І от шина Wishbone, вона набагато простіша, ніж AMBA. Вона, здається, розроблена спільнотою OpenCores.org, якщо мені не змінює пам'ять. І, в принципі, вона використовується вже багато де в різних процесорах.